4 місяці в експедиції. Команда програми «Світ навиворіт» повернулась до України, побувавши в Мексиці, Болівії і на Кубі. І саме на острові Свободи знімальна група вперше за історію проекту цю свободу втратила, бо потрапила під арешт. Шпигунські пристрасті, свято смерті та історичне підняття прапора України в загадковому місці планети. Про все це нашим кореспондентам розповів ведучий проекту Дмитро Комаров.
2 дні дороги додому. В аеропорту Бориспіль ведучий Дмитро Комаров та оператор Олександр Дмитрієв згадують свої пригоди на Кубі.
Вот, пожалуйста. Так мы тайно нашли на Кубе внебрачного сына Че Гевары и можем взять у него интервью. Что вы можете сказать про революцию?
Родина или смерть.
Правильно. <laughs>
Та там, на острові Свободи, хлопцям було не до жартів. Вперше за історію програми вони опинились під арештом і були депортовані. Але за день їм дивом вдалося в'їхати до країни знову. На Кубі працювати журналістам без спецсупроводу зась. А програма «Світ навиворіт» ніколи не ходить туристичними стежками.
Набережная Гаваны, Малекон, отсюда до Соединенных
Зняти усе вдалося правдами і неправдами.
еще до сих пор есть проблема с самым главным. Существует две Кубы. Первая — это Куба Либре, свободная Куба, рай для туристов, а вторая Куба несвободная, это даже не Советский Союз. Это будет 2,5 или три серии правды, которую вы не увидите больше ни на одном канале.
Відео перед відльотом хлопці навмисне видалили, а зараз відновлюють.
Друзья, хотите нет, но это и есть власть.
Це свіжі і унікальні кадри іншої Куби.
Кубинские государственные магазины поражают своей нищетой. Все расставлено очень широко, чтобы казалось, что товара много.
Зате Мексика зустріла команду краєвидами, приязними людьми і такими дивними для українця традиціями, як свято смерті, коли увесь народ згадує своїх померлих танцями і піснями.
Они просто говорят, что смерть — это часть нашей жизни, и все мы к этому придем, поэтому мы смеемся над ней и смеемся вместе с ней.
А це унікальна людина-вовк, його обличчя усе в волоссі.
И в чем смысл жизни?
Він працює в цирку і, попри свою зовнішність, має популярність у жінок і не впадає у відчай, а радіє життю.
Я не вважаю, що Бог мене образив, бо є люди із ще більш страшними хворобами і проблемами, а я просто дуже волохатий.
Болівія, каже Дмитро Комаров, це інший світ. У домівках люди тримають справжні людські черепи на удачу, а будинок не зводять без давньої і дивної традиції.
Хозяин лично закапывает зародыш аламы, и все начинают жевать листья коки.
Куди б не їхала команда «Світу навиворіт», скрізь із собою возять прапор України. Тим більше тепер, коли про події на Донбасі знає увесь світ і Україну в Латинській Америці підтримують. В Болівії, у так званій Місячній долині, є прапори усіх країн, та досі не було синьо-жовтого. Автори програми просто там пошили прапор і з дозволу мерії урочисто підняли.
Про нас сегодня говорит весь мир, и весь мир знает о том, какие мы патриоты, и как мы ценим свою страну и свой флаг. Ура! Спасибо!
Вареники зі смаженими кониками, чуттєві кадри із центру порятунку диких тварин і останні з племені Майя. Усе вже у березні на каналі 1+1. Олена Мацюцька, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.